Наробився дід Гаврило, пора вже й спати. Та не може від екрану очей відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве прикриває, що спереду, те що ззаду, усе виглядає. Котра ж із них переможе в конкурсі складному? Багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерському полі, тракториста чоловіка, дитя поводочку, свиней п'ятеро, корову, з курчатами квочку. Не здобула перемоги вона у змаганні. Уступила б перемогу моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала. Мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв. Слава Україні!